Всім моїм підписникам привіт! Коротше, вас же ціла 1000. І десь місяця два назад я сказала, що зроблю конкурс. От, але був такий період, що мені трошки набридло знімати і не було натхнення. Ну, коротше, самі знаєте, як це буває. І я вирішила не робити тяп-ляп. Без зайвої води, любі друзі, оголошую конкурс! Чомусь це слово звучить дуже-дуже дивно. Коротше, в чому суть конкурсу? Не хочеться вам просто дякувати на словах, а хочеться зробити якусь круту штуку. Ну, і яку круту штуку можна зробити з школи англійської мови? Це, власне, подарувати уроки англійської мови зі мною. І наш слот, який розігрується, це 2 місяці безкоштовних парних занять. Уроки будуть відбуватися 2 рази на тиждень, тобто загалом це 16 занять. І, власне, умови. Перша умова – це, звісно, бути підписаним. Друга умова – це поставити лайк. Третя умова – це, звісно, залишити коментар. Можете написати, насправді, що завгодно, можете просто одну літеру написати, або якийсь знак, не знаю. Але в цьому коментарі, будь ласка, напишіть ваш інстаграм, або, не знаю, телеграм. Коротше, щось напишіть і якусь соціальну мережу, де я зможу вас знайти, у разі чого ви виграєте. І остання умова. Одне з моїх відео, яке набрало найбільше переглядів, на ньому було 700 з чимось там переглядів. Тому я подумала, що буде класно, якщо на 1000 підписників у моє одне відео нарешті подивляться 1000 разів. Так що та людина, з якою ви хочете вивчати англійську, надсилайте відео їй. Хай вона теж там щось пише, тобто це вже буде double chance, да, to win. Ну і, власне, все. Термін конкурсу <laughs> не обмежений. Він буде тривати, допоки це відео не набере 1000 переглядів. Ну, якщо пройде вже півроку і воно не набере 1000 переглядів, то я, звісно, <laughs> когось все одно оберу. Коротше, все. Ще раз хочу вам подякувати за те, що підписуєтесь, за те, що лайкаєте, пишете коментарі. І все таке мені насправді неймовірно приємно. Я завжди хотіла... Коротше, дякую. Да. Хай щастить. Що інколи я так багато говорю і не можу зупинитися, це просто відео про конкурс. От. Тому да. Kisses no misses!